Через поле, через гай Святий Миколай дістався до нас до Барселони, де його також щороку радо зустрічає українська громада у церквах, школах та малюки у домівках зранку також заглядають під подушку в очікуванні подарунків. Хоч я давно того не роблю, та, мабуть, гарно себе поводила разом з Наталею Пилипонюк, з якою ми з натхненням попрацювали на творчій ниві. Та от якраз напередодні свята у нас вже була готова нова колядка «Різдвяний передзвін», яку Наталя пропонувала виконувати акапельно, та мені хотілося до неї музичного акомпанементу, ну хоча б дзвіночків різдвяних. Навіть пробувала щось у дзвіночок надзвонювати.
Це не скрипка, це
Мабуть, Святий Миколай побачив ті мої бажання та старання і прислав до нас з України таланта, що так віртуозно грає на бандурі, немов би струни кріпляться до його душі.
віолін.
Почувши ту чарівну гру Ярослава Джуся спочатку на святковому вечорі в українській школі «Мрія», а потім на спільному концерті Асоціації «Аніарко і Джерело», де Ярослав на закінчення продемонстрував чудові здібності грати на бандурі любу мелодію, що йому задавала публіка із записів з телефонів, я вже не роздумуючи запропонувала йому заграти, ну хоча б вступ до нашої колядки. На що Ярослав з радістю погодився та виділив годинку часу після поїздок і концертів і в інших містах Каталонії, та перед самим від'їздом до України він разом з співаком Ярославом Бурлачуком та арт-менеджером Андрієм Івановим заїхали в арт-студію до Joan Cerezo, де ми якраз записували нові пісні. Цей момент, коли Святий Миколай у своєму стилі вручає нам подарунок, я вирішила записати на відео, щоб поділитися через нього доказами про те, що у будь-якому віці Святий Миколай піклується про нас, що ніколи не пізно вірити в чудеса, та це так приємно отримувати та дарувати подарунки. В кінці відео наш подарунок для вас, любі друзі.
І там ще дихання взяти на стоп-рядок, а то виходить не закінчена, нема долі останньої в ритмі.
Історичний момент.
Про Господа говорила, та й прийшла до нас на свято весело колядувати. Та й прийшла до нас на свято весело колядувати.
Що це за ритм?
Дзень-зелень.
Ну він такий, типа, от та да та та.
Я не знаю, що це за ритм. Мені щось воно коломийку нагадує.
4 четвертих. Та да.
Ні, тут кожен раз.
Імпровізація.
Тут в одному рядку
А.
Новий ритм.
три четверті, чотири четверті.
Ніхто не може пояснити.
У вас
Hemos inventado un estilo
Раз,
перемінний ритм.
nuevo.
два.
У вас 7 четвертих, перемінний ритм.
Де? Та та да та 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 да та да.
3, 4, 3, 4 кожен раз. В одному рядку два зразу, два розміри.
Чекай.
Я тут записати не можу,
Може, то 5 четвертих?
Ні. Дивись.
а придумати можу.
Та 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 да та да та шість.
Та-да, раз, два, три, раз, два, три, чотири, та-та, та-та.
Та. То навіть 7 якось іде.
Або може так трішки.
7 четвертих.
Які там. Я без нот зараз ритм покажу тільки.
Не затягувати останню.
Класно.
Колядувати, Божа до нас на свято, весело стежинці, в торбі принесла гостинці.
Клас.
Не зашвидко?
Вона ж, мабуть, така весела.
Ну, бо по музиці нормально, по словам, щоб ви вкладались.
Чи встигаєш?
Ми спішимо, так.
Ярослав, тобі як? Нормально? Встигаєш?
Підказує.
<laughs> Ти не загравай до камери.
Ти працюєш на камеру.
Ти працюєш.
Це скільки?
75 75.
Дорогенька, так
5.
75.
Колядку
А
75.
скинь мені, ми ж будемо десь
85, ну?
85.
співати її.
Так за задоволенням. Це ж все ж нове, нове, нове.
що ж ти ото стісняєшся?
Тільки що народжено.
Награю я тобі на тому, як я співаю «Пробач мені за
А що
85.
оцю цю пісню, ну, «Думка».
Думка? В тебе є нова версія?
Ні, ну.
Так, так, Ярославе, годі жартувати, бо я хочу вже колядувати і наш подарунок дарувати.
Дзень-зелень, дзвенить дзвіночок, коляда зайшла в садочок, по прочищеній стежинці, в торбі принесла гостинці, по прочищеній стежинці, в торбі принесла гостинці. Дзень-зелень в світах ходила, про Господа говорила, та й прийшла до нас на свято весело колядувати.
Дзень-зелень її зустрічаймо, у святвечір пригощаймо, щоб Різдва за рік діждати, з колядою зустрічати, щоб Різдва за рік діждати, з колядою зустрічати. Дзень-зелень розбудить вранці, коляда у вишиванці, в колосковому віночку, на соломі у куточку. Дзень-зелень з хати до хати, підемо колядувати, Матір Божу прославляти та Ісуса величати, Матір Божу прославляти та Ісуса величати. Дзень-зелень, слава Ісусе, ти радіти землю змусив, бо несеш серця любові та спасіння в Божім слові. Дзень-зелень, Божа дитино, збережи нашу родину від хвороби та напасті, даруй нам здоров'я й щастя, від хвороби та напасті, даруй нам здоров'я й щастя. Дзень-зелень, радій Маріє, ти народила нам Месію, він веде нас до прозріння й обіцяє всім спасіння. Дзень-зелень, Божая мати, просимо твого дитяти, добра й злагоди в родині, миру й долі Україні, добра й злагоди в родині, миру й долі Україні. Дзень-зелень ми колядуєм, радо про Різдво віщуєм, щоб до кожної оселі завітали дні веселі, щоб до кожної оселі завітали дні веселі.
Любі друзі, від імені нашого гурту бажаю веселих свят, миру, щастя у новому році, щоб Різдва за рік діждати й з колядою зустрічати.